Від 1 до 3 метрів заввишки полтавські лісівники на різдвяному ярмарку продають сосни звичайні. Дмитро Капустянський обрав два новорічних дерева.
Одну сину, другу собі. У цьому лісництві як ми купляємо ялинки кожен рік, тому що дійсно ялинки вон всі бірковані, з них платяться податки. В принципі, задоволює ціна і якість.
Реалізовувати хвойні у філії «Слобожанський лісовий офіс» почали із 5 грудня. Продають дерева на спеціально облаштованих торгівельних точках, розповів провідний інженер Олександр Романенко.
Сканування QR-коду.
Розміщені вони, зокрема, поблизу контор лісогосподарських філій.
Новорічні ялинки продаються наступним чином. Покупець приходить, вибирає собі товар. За допомогою такої мірної лінійки визначається висота, є прайс на ціни по висоті, після чого він сканує QR-код, здійснює оплату або через реквізити банку, показує квитанцію про проплату і забирає красуню додому новорічну.
Таких торгівельних точок на Полтавщині чотири десятки, розповів начальник відділу продажів Максим Беркута. Нині в області вже продали понад 1000 дерев. Загалом цьогоріч планують реалізувати близько 20 тисяч різдвяних ялинок.
Є два варіанти, як ми можемо їх отримати. Це спеціальні новорічні плантації, які вирощуються спеціально для того, щоб їх в сезон можна було заготувати і реалізувати на новорічні свята. А також це зрубок оздоровлення і формування лісів. Тобто всі ялинки, які ми отримуємо, ми отримуємо без шкоди для природи, виключно господарським способом.
Ціна новорічного дерева залежить від його висоти. Метрову сосну, звичайну, можна купити за 135 гривень. Від метра до двох вартість становить 150 гривень, а 174 гривні коштує дерево до 3 метрів. Як розповів Суспільному Максим Беркута, ціни на ялинки цьогоріч залишили на рівні минулорічних. Реалізовуватимуть новорічні дерева до кінця грудня. Ярмарки працюють щодня із 8 до 16. Тетяна Весна, Богдан Казиріт, Суспільне новини Полтава.